Добрий вечір. Ангеліна Любчик, студія КРЕК дизайн®, яка здійснює відеозйомку вашого весілля, приєднується до всіх привітань, які для вас сьогодні лунали. Вам теплоти, кохання. І ми з свого боку теж для вас приготували такий сюрприз.
Сьогодні настав той момент, коли урочисто при всій святочній громаді ви заприсяглися на вірність, любов, на чесність і на нерозривність свого подружнього життя.
Дорогі мої діти, хочу привітати вас з вашим першим сімейним святом, найщасливішим, найкрасивішим, таким, про яке ви мріяли в своїх дитячих снах. Я хочу, щоб ви були щасливі, щоб у вас росли здорові дітки, щоб вони тішили нас своїм е, радісним сміхом, щоб ми бачили ваші посмішки.
Ви отримали Боже благословення. Я зичу вам одного, щоб ви любили, кохали одне одного так, як щиро, безмежно і віддано ми, батьки, любимо вас.
Ваші бурхливі оплески, чарівне відео подаруночок для нашої прекрасної молодої пари. Це величезна подяка студії КРЕК дизайн®.